7 січня на календарі, вівторок, 1049-й день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жило місто цього дня. Кременчук прощався з відданим захисником України Віктором Шевченком. Що думають про зміну дати святкування Дня міста? У Кременчуці виявили схеми закупівлі нафтопродуктів та хімікатів з РФ в обхід санкцій, до якої можуть бути залучені відомі містяни. У ніч на 7 січня противник атакував 38 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Станом на ранок підтверджено збиття 28 ударних БПЛА та безпілотників у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Миколаївській, Херсонській та Кіровоградській областях. Влучань, на щастя, не зафіксовано. Сьогодні містяни проводжали в останню путь свого героя, захисника України, військового Віктора Шевченка. Прощання з воїном було сповнене скорботи та глибокого болю. Як жителі міста вшанували пам'ять оборонця, дивіться у сюжеті далі.
Старший сержант Шевченко Віктор Миколайович народився 3 липня 1965 року. 25 січня 2023 року прийшов на військову службу. Був головним сержантом, командиром танку.
Народився у селі Рублівка Глобинського району Полтавської області. Навчався і проживав у місті Кременчук, одружений, мав доньку. Навчався у загальноосвітній школі номер 8. Закінчив Дніпропетровський будівельний технікум. Працював оператором на Кременчуцький ТЕЦ. Помер 29 грудня 2024 року під час перебування у стаціонарі в інфекційному відділенні лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька.
Попрощатися з Віктором прийшли найближчі люди, його рідні та друзі. Серед присутніх був дальній родич, пан Євгеній, який запам'ятає Віктора як доброзичливу, працьовиту людину та справжнього українського героя. За його словами, Віктор добровільно вирішив стати на захист України.
Знав його як доброзичливу людину. Він завжди міг допомогти в тяжку хвилину. Він відгукнувся сам по своїй добрій волі, пішов захищати Україну. Завжди виконував ті, які йому керівництво ставило завдання. Я гадаю, що він так і на фронті виконував всякі, ну, накази.
У загиблого воїна залишилися мати, брат, дружина та донька. Захисника поховали на Свіштовському кладовищі поряд з іншими воїнами. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям і побратимам Віктора.
А також завтра Кременчук прощатиметься з відданим захисником батьківщини Антоном Вовком. Церемонія прощання розпочнеться з 11:00 у Кременчуцькому міському палаці культури, далі з 12:00 відспівування у Свято-Миколаївському соборі, о 13:00 виїзд до Свіштовського кладовища меморіального сектору почесних поховань захисників і захисниць України. 8 та 9 січня цього року рух транспорту Крюківським мостом обмежать з 9 до 15 години. За офіційною інформацією, частково перекриють одну смугу проїжджої частини мосту у зв'язку із проведенням ремонтних робіт деформаційних стиків. У Кременчуці продовжується обговорення перенесення дати святкування Дня міста. Онлайн-опитування, яке розпочалося 2 січня у додатку «Кременчук цифровий», спрямоване на врахування думок мешканців щодо цієї ініціативи. Наша Леся Жуйкова наочно поспілкувалася з кременчужанами, щоб дізнатися їхнє ставлення до такого нововведення.
З 2 січня у додатку «Кременчук цифровий» стартувало опитування щодо вибору нової дати святкування Дня міста. Як зазначено у застосунку, рішення зміни дати пов'язане з урахуванням важливих історичних подій та зручності організації заходів. Ми вирішили дізнатися у містян, як вони ставляться до такої ініціативи та чи планують брати участь в голосуванні.
Думаю, що важливо змінити, щоб приходило до нас щось нове, наше саме, <laughs> українське.
Ні, голосувати не буду. Мені від цього нічого в житті не зміниться.
Я проголосувала вже і за травень. Я все ж таки на доводи міської ради, да, так, голови, все ж таки погодилася.
Навіщо змінювати? Ну, і може проголосую, але проти.
Я не визначилась. Я читала, в принципі, причини, чому так пропонують, але ну, я звикла, я тут народилася, дитинство моє пройшло в Кременчуці, я звикла, що в кінці вересня, да, День міста, але ну, все може змінюватись, чому ні?
Ні, мені якось не буду я за це голосувати.
Опять придумали.
А яка різниця?
Нам нема різниці.
Нам немає ніякої різниці.
Чесно, для мене це якось має значення, тому що якщо це дійсно неправильно, то я згоден.
Варто зазначити, що Артем Ряса, кременчуцький активіст та ініціатор перенесення Дня Кременчука, висловив свої переконання під час засідання комісії з перейменування, яке відбулося у грудні.
Одна з дат була 8 січня, а це одна з дат щодо магдебурзького права. Але зимою не всі містяни будуть дуже навіть розуміти до кінця, що це вже не святкування Нового року, а святкування Дня міста. Тому, власне, було запропоновано такі, там було ще визначено, що я, власне, Дуже мені подобається ця історія з магдебурзьким правом. Це європейська практика, і це те, що нас пов'язує з Європою, тому що таким чином ці привілеї давалися, власне, тільки в європейських містах. Це нас пов'язує разом з Європою, і, власне, ми одні з останніх міст, які його мають. Далі, ну, грубо кажучи, на схід, маю на увазі за кордоном України, такого права не давали.
Нагадаємо, процес голосування відбувається через мобільний додаток «Кременчук цифровий», що забезпечує доступність для кожного мешканця. Голосування триватиме до 31 січня цього року.
І початок року у місті традиційно знаменується зимовим марафоном закупівлі юридичних послуг комунальниками. Так, станом на сьогодні сукупна вартість укладених угод комунальними підприємствами, освітніми та медичними закладами сягнула майже 2 мільйонів гривень. Про це інформує видання «Медіадоказ». Щороку підряди розподіляють між трьома фірмами, які давно стали улюбленцями місцевої влади. Так, медустанови віддають перевагу ТОВ «Юридична консультація ЛІАС», засновницею та очільницею якого є колись перша заступниця прокурора міста. Частина освітніх і комунальних закладів працює з адвокатським об'єднанням «Консалтінг Груп», співзасновницею якого є Євгенія Дерев'ягіна, яка була довіреною особою кандидата, а нині нардепа Юрія Шаповалова. Іншу частину КП обслуговує адвокатське об'єднання «Центр медіації та права». Повна тезка однієї з засновниць об'єднання Оксана Самойленко працювала головним спеціалістом управління ДАБК Кременчуцької міськради. У рамках нашої традиційної рубрики «Хто твій депутат?» наша знімальна група відвідала округ номер 3, аби поцікавитися у людей, чи знають вони своїх депутатів та чи допомагають вони своїм виборцям. Що ж скажуть містяни про депутата Костянтина Брижаху, який є депутатом уже другу каденцію? Дивіться далі.
За офіційною інформацією, одразу 5 народних обранців цього округу представляють інтереси громади у міській раді. Ну, принаймні, мали б це робити. Однак сьогодні ми знаходимося саме за адресою, де приймає громадян депутат Костянтин Брижаха, аби запитати, чи знають виборці свого депутата та з якими питаннями хотіли б до нього звернутися.
Без малейших. Даже и примерно не знаю.
А є якісь запитання, з якими ви хотіли б до нього звернутися?
Та хватає. Ну, по дому кое-що там, так, по мелочам. Можна.
Наприклад?
Ну, освещение. Нет, ну, сейчас то везде есть. Ну, то було раньше було. Ну, по благоустрою тут той лавочки нормально. Там одна поломана, друга, третя. Ну, кое-що так.
Кое-що можна побалакати.
Ні, не чула ніколи.
Ні, поняття не имею.
А чи є якісь запитання, з якими хотіли б звернутися до вашого депутата?
Ой, з одним. Хай перестають красти і більше поваги до народу, до людей.
Не знаю.
А Костянтина Брижаху знаєте?
Кого?
Костянтина Брижаху знаєте?
Ні, не знаю.
А є якісь запитання, з якими хотіли б звернутися до вашого депутата?
Та щоб порядок був в городі, дороги, щоб туди дальшенько робилися.
Ну, вроді
Возле мого дому там не робляться чого-то, тут з краєчку.
Подмазали трохи.
Отут підмазали, а там біля нас, де я живу, там 35-й дом. Там були якісь і вопроси у жильців з мого дому, що вони хотіли попасти на аудієнцію до мера нашого. Ну, по тому вопросу, щоб возле 35-го дому там, а тут зробили недалечко. Ото такі вопроси можна і до депутата, і до місних властей.
Ні, не знаємо. Як убрали Погрібного, ми не знаємо.
А чи є якісь запитання, з якими хотіли б звернутися до вашого депутата?
Мене все устраює. Так що дорожку, звісно, зробили би лучше, щоб не зачіпалися тут ножками старенькі люди і маленькі діти.
Є запитання, он мусорка на нашому кварталі. Там он страшне, що робиться. Там грязь страшна і мусор весь розкиданий страшне. А там ніхто не прибирає.
Та чи знаєте ви, хто ваш депутат?
Ні.
А Костянтина Брижаху знаєте?
Ні.
А є якісь запитання, з якими хотіли б звернутися до вашого депутата?
О, та запитань на цей момент дуже багато. Ну, я не знаю, якщо по городу.
По вашому району.
По нашому району. Ну, мусор. Хочете, пройдіться там, побачите, як воно є, щоб він убирався дуже ретельніше, як кажуть.
Ні, не знаю. Ми тільки що переїхали, тому ще не знаю. Ну, дороги, мабуть, у придомових територіях і, ну, налагодити, да, більш зробити їх зручнішими, відремонтувати. А так, дуже хотілося б бульвар зробити. Тому що дорога, проїжджа частина іде вздовж цієї вулиці, а саме бульвару немає. Ну, як це на гірній частині, на водоканалі, там широкий такий тротуар. Ну, такий гарно було б, якщо б це зробили.
Не знаю.
А є якісь запитання, з якими хотіли б до нього звернутися?
Ну, щоб ями позакидали, отам люди падають. Я сама лічно руку Рік цілий у гіпсу була, ніяк не зросталося. Ну, щоб отак. А які так, вроді би, нормально, ліфт нормально робить. Нема таких претензій.
Ні, не знаю.
А чи які запитання, з якими хотів звернутися до вашого депутата?
До нашого депутата, якби ми з ним зустрічалися чаще, то може, що то і запитували би. А так, що говорити, не знаю, не можу вам відповісти. В одному домі є доска об'яв, дошка об'яв. Якби були об'яви, люди б приходили і задавали питання, і вирішували питання. А так, якщо нема до кого звертатися, то так і сидимо, не звертаємося.
Отже, за результатами опитування депутата Константина Брижаху виборці не знають. А ось що знають містяни інших депутатів, дивіться у наступних випусках.
Столичними ЗМІ проведене розслідування про схеми закупівлі нафтопродуктів та хімікатів з РФ в обхід санкцій, до якої можуть бути залучені місцеві ділки та нардеп Юрій Шаповалов. У рамках нашого проєкту «Розслідувачі» дивіться відповідний матеріал наших колег із телеканалу «Еспресо». У матеріалі також йдеться про ухилення від сплати податків, що могло завдати державі збитків на мільярди гривень.
З власних джерел ми дізналися, що бізнесмену Віталію Марченку, його дружині, керівникам підприємств, що входять до його бізнес-групи, та бухгалтерам були обрані запобіжні заходи у вигляді грошових застав. Імовірно, за підозрою про ухилення від сплати податків. Адже зміни до процесуального законодавства в умовах війни передбачають, що до підозрюваних у колабораціонізмі застосовується лише один запобіжний захід – тримання під вартою. Повільно поки розгулюють по місту і ймовірні віп-фігуранти цієї схеми. Як би там не було, все вказує на те, що у розпал російської агресії в Кременчуці працює схема закупівлі нафтопродуктів та хімікатів з РФ та Білорусі в обхід санкцій та уникнення сплати податків, до якої можуть бути залучені міський голова та народний депутат України.
А уже раніше анонсовану програму «Я волонтер» дивіться наступної п'ятниці, 17 січня. Збирати ліки та спецприлади, ключі до техніки і багато іншого, що сприяє у боротьбі з ворогом. Усе це невпинно продовжують створювати і передавати на фронт нашим оборонцям кременчуцькі волонтери. У їх роботі їм можуть посприяти звичайними деталями з гаража і цивільні мешканці. Детальніше далі у сюжеті.
Ліки – одна з найзатратніших робіт у волонтерстві. Тож з початку вторгнення РФ до українських територій родина Колотієвських продовжує медикаментами підтримувати військову роту під Херсоном.
Ні минулу зиму, ні цю ніхто не захворів.
Це ті ж самі обезболюючі, літом грибок на ногах, ну а зараз від простуди. Всі ми хворіємо, в аптеку ходимо і розуміємо, скільки це вартує. Якщо сьогодні в них там в роті осталося півсотні людей, то ви розумієте, які це йдуть на це затрати. Ну і це сама приємна робота, тому що бачиш результат.
Серед інших замовлень – інструменти до обслуговування і ремонтів кулеметів.
Виготовляємо такі ключі, а волонтери з організації «Всі свої» виготовляють токарні зварювальні роботи по виготовленню цих запасних частин та інструменту.
А також виготовляють скиди для дронів типу «Мавік». Корпуси для них виливають на 3D-принтері, середину наповнюють підшипниками та іншими деталями. Тож допомогти небайдужим у такій справі може кожен автомобіліст, знайшовши старі деталі у гаражі.
Перейдемо до погоди завтрашнього дня. У середу стовпчики термометра піднімуться від плюс 5 до плюс 9. Упродовж усього дня хмари ховатимуть небо, проте в обід варто очікувати ясної погоди, без опадів. Вітер 4,5 метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Наші журналісти вже працюють над випуском завтрашнього дня. Нехай середа принесе вам нові сили і більше позитивних новин. Побачимось!